Був весняний вечір, коли Майкл повертався додому після важкого робочого дня. Він пройшов темною вуличкою, де вітрини магазинів вже зачинені металевими ролетами. Нікого не було на вулиці, крім нього самого, але він відчував, що за ним слідкують. Пришвидшуючи крок, Майкл почув дивний шепіт за спиною. Він обернувся, але нікого не побачив. Можливо, це моя уява, подумав він і знову рушив вперед. Але шепіт не припинився. Все гучніше говорив незрозумілі слова, що лунали з темряви. Майкл відчув, як холодний піт проступав на спині, намагаючись хутчіш дістатися додому. Тремтячими руками він дістав ключі від будинку та, вірвавшись у кімнату, швидко зачинив двері за собою, досі сподіваючись, що це лише його уява. Зараз, коли він у безпеці, вдома, все заспокоїться, чи не так? Але шепіт продовжував лізти в його голову, стаючи нестерпним. Майкл підійшов до дзеркала в коридорі і подивився на своє відображення. Його очі були сповнені страху, коли він помітив, що його вуста рухаються, ізолюючи невідомі слова. Він намагався зупинитися, але його тіло було у владі чогось або когось іншого. Шепіт посилився, Майкл чув лише його, витісняючи здоровий глузд з голови, слова вже не були лише незрозумілими. Вони прийдуть за тобою, вони звучали, як осуд власного світу. Майкл падав на коліна в безнадії, його розум охоплювався темрявою. Знаходячись в такому стані, йому не залишалося іншого виходу, як викликати швидку допомогу. Парамедики вивезли його на ношах, а його остання свідома думка була про те, як він став частиною чогось невідомого і віддаленого від реальності. Майкл потрапив до психіатричної лікарні, де лікарі намагалися розгадати таємницю його дивних страждань. Його мозкова активність стала лабіринтом витончених віддзеркалень навколишнього світу, і його душа була виязницею власних страхів. Лікарі витрачали ночі, намагаючись встановити діагноз, знайти хоч якісь підказки в цьому хаосі незрозумілих симптомів, які б допомогли звільнити його від цього дивного полону, але їм не вдалося. Майкл побачив, як його колишній світ перетворився у мрію, у яку він не може повернутись. І хоча він опинився в межах психіатричної лікарні, його душа летіла в невідомий світ, де реальність і кошмари об'єднались в непроглядну темряву. Під час свого перебування в психіатричній лікарні Майкл став об'єктом медикаментозних експериментів, невдалих спроб вилікувати його від таємничого впливу.
Лікарі вводили йому різноманітні препарати, здійснювали електрошокові процедури та психотерапію, але будь-які спроби лікування здавалися невдалими. З кожним днем Майкл заглиблювався в свій власний кошмар, відокремлюючись від реального світу. В один зі страшних ночей він відчув, як його розум стає лабіринтом темряви, а його тіло – маріонеткою в руках невідомого лялькаря. Йому здавалось, що він потрапив у безмежний космос, де реальність розтягнулася на неймовірні відстані, і його свідомість блукала серед зірок страхів, мороку, безсилля, провалюючись у чорну діру гніву, безконтрольності, в осередок зла. Лікарі втратили всяку надію дізнатись таємницю цього стану, а відтак ставали мовчазними свідками того, як їх пацієнт втрачав останні залишки реальності. Його очі були немов вікнами у темряву, а його слова лунали як з глибин іншого світу. В один з холодних і темних вечорів Майкл зник зі свого ліжка. Лікарі, побачивши порожню кімнату, негайно почали пошуки. Вони слідували за незрозумілими звуками, що лунали в коридорах лікарні, і коли вони відчинили двері приміщення для електрошокової терапії. Відчинивши двері, від побаченого лікарі завмерли, не вірячи своїм очам. Майкл лежав на столі, прикріплений до металевих електродів. Його тіло пульсувало від електричного струму, а в очах поступово згасало життя. Лікарі не змогли зупинити цей макабричний процес, і Майкл із кожним ударом електроструму віддалявся все далі і далі від реальності. Його тіло стало лише посудиною для залишків свідомості, що розчинилося в хаосі власних кошмарів. Психіатрична лікарня залишилася ще однією таємницею, і тільки лікарі, свідки того, що сталося, знали, що вони випустили щось, що виходило за межі розуміння. Майкл зник із цього світу, поглибившись у хаотичний морок підсвідомості, і залишив за собою тільки сліди своєї втраченої реальності. Роки минули, а психіатрична лікарня залишалася місцем, яке засіяно пеленою секретності та неприродного хаосу. Попри всі зусилля лікарів та вчених виявити причину подій, пов'язаних із загадковим Майклом, вони натрапляли лише на безглузді здогадки, недолугі плітки, нелогічні припущення. Справа отримала гриф «секретно», щоб зупинити потік неконтрольованих пліток, які могли поширитись містом та привернути непотрібну увагу.
Люди, що приховують свої власні таємниці, дуже швидко забули про існування Майкла, а його ім'я стало легендою у кабінетах лікарні. Однак деякі з пацієнтів почали повідомляти про дивні явища в межах закладу, сенс яких було неможливо пояснити раціонально. Тіні стали плутати з кроками у темних коридорах, а плескіт води чути було знікуди. Провідники від електродів змінювали своє положення, навіть коли пристосування були вимкнені. Здавалося, що невизначений дух померлого Майкла повернувся, щоб влаштувати своє власне пекло у лікарні. З часом в лікарні стали заявлятись люди, які чули шепіт із темряви, схожий на Майкла. Їх очі виражали суміш страху та безнадії, а їхні слова були наповнені хвилюванням та стародавніми відомостями, які ніхто не міг розгадати. Лікарі, розуміючи, що ситуація вийшла з-під контролю, вирішили замовити екзорцизм для очищення закладу від невідомої небезпеки. Але коли жертва екзорцизму випустила останнє «вийди звідси» зі своїх уст, темрява затягла його в свої чари ще сильніше. Заклад став непроникною та проклятою територією, яка тепер вирує власним страшним життям. І в самому центрі цього жахливого танцю тіней лежить загадковий Майкл, в чиїй душі відбувається незрозумілий потік між світом живих та світом мертвих. Його стан тепер сцена для невідомих сил, і він залишився в тому світі, як живий портал між реальним і потойбічним. Таким чином, психіатрична лікарня стала закритою територією для невідомих сил, а Майкл продовжував тероризувати тих, хто смів вступити на їхню територію. З часом Майкл відчув, як його душа стала зливатися з темрявою, що оточувала його. Його свідомість стала частиною невидимого світу, а влада, яку він отримав, була потужною і страхітливою. Зниклий з цього світу, він вирішив повернутися як дух, щоб помститись тим, хто спробував змінити його реальність. Лікарі, які стали свідками стрімкого зникнення свого пацієнта, поглиблювалися в невизначений страх і важкість своїх власних помилок. Спроби розпитати його друзів та рідних про події, які можуть привести до причин його таємничого зникнення, залишалися безуспішними. Вночі, коли лікарня опинялася в тихому спокої, коридори починали наповнюватися дивним шепотом, що надходив з темряви.
Лікарі відчували невизначену присутність, а їхні сни перетворювалися в кошмари, де вони бачили обличчя Майкла, яке виринало зі смутних тіней. Лікарі почали втрачати розум, коли відчували, як їх думки перепліталися з думками загадкового пацієнта. Вони слідували за його вказівками, чули голос у своїх головах, де він наказував розкрити таємницю, якою стала їхня власна неможлива реальність. Один за одним лікарі втрачали глузд і падали під владу духа Майкла. Вони стали інструментами його помсти, виконуючи дивні ритуали та видання в тіньовий світ, де реальність і кошмари перепліталися. Психіатрична лікарня, колись місце лікування, стала ареною страху та безумства. Іноді дух Майкла виходив назовні, показуючись як тінь у вигляді розмитої постаті, звідки вилітали холодні струмки темряви. Його присутність залишалася непоміченою для тих, хто не вірив у світ невидимих сил. І всі ті, хто був колись причетний до лікування Майкла, відчували на собі холодний погляд МСТєвого духа. Нарешті, коли весь персонал лікарні був підконтрольний Майклу, тіньовий дух вирішив завершити свою місію помсти. Вечірні тіні простягались лікарнею, обгортаючи кожен куточок в холодні обійми. Темний дух викликав хаос і порожнечу в серці цього закладу, перетворюючи його на пекло. Останній вечір лікарні став апокаліптичним. Тіні Майкла поглинали все на своєму шляху, а його дух розповсюдив свою безжальну помсту. Тепер лікарня була з власною темрявою, зробленою невимовним страхом та вічним кошмаром. Таким чином, історія Майкла, якого вивели за межі реальності, завершилася темним світом, де душі лікарів, підкорюючись йому, взяли участь у своєму власному моторошному фіналі. З того моменту лікарня залишалася лише як згасаюча тінь колишньої реальності, де розум і безглуздя, життя і смерть перепліталися в хаотичному танці темряви.